Car біля міста Ашафенбург, що біля Франкфурту, Франкфурт of Main, am Main. Велика площадка, тому, як завжди, показую, де я є. Можливо, хтось знайде тут машину і захоче зробити недорогий огляд паралельний. Я вон тільки проїхав, у них все рівно зараз обідня перерва. Зараз покажу вам трохи, що тут є, що це за площадка. Вон спочатку, де у них назва, у них тільки зверху. Imexcar. Площадка. Ось номери телефонів, якщо безпосередньо захочете зателефонувати. Ось адреса. І ось площадка. Немаленька площадка. Давайте відразу подивимося по цінах. Шкода, літрова Шкода, дуже дорога, нема що її дивитися. Йдемо далі. Так. Купра, напевно, ж теж дорога. Підійдемо. Да, там 30 тисяч. Йдемо далі. Так, а ця у нас що, Октавія? Октавія 24-го року, 1400 пробігу, 30 тисяч, 29 900. Йдемо далі. Це нам не цікаво. Десь на задворках, напевно, будуть наші машини. Так, тут у нас 10 кілометрів пробігу, це теж нові машини. Особливо не цікавлять. Це теж нов'йо. А ось у нас гольфік R-Line, теж 30 тисяч. Ідемо далі. Я сюди приїхав за Volkswagen Golf оглянути. 2009 року, 1,9 TDI. Гольфік. Вон, хочуть мені вже дати від гольфа ключі, напевно. What is a Golf? What is a Golf?
Aber ich nix YouTube, ne? Ich mein, ich nix YouTube, nur Auto, ne?
А, окей, nur Auto, nur Auto.
Mach Caddy erst. Ne?
Ага.
Diese Golf ist auch von Kunde.
Не, keine Golf, Caddy.
Caddy, ne?
Caddy.
Ich hab Schlüssel, ne?
Ага.
Okay.
Geben Sie mir Schlüssel. Mhm. Ich brauche halbe Stunde. Muss normal angucken Auto, schauen Auto zeigen für meine Kunde.
Will nur gucken, das läuft, weißt du?
Ja. Не хоче, щоб його показували. Ich zeige für meine Kunde, окей?
Alles klar.
Завели мені машину. Машина в дощу, в воді. Покрита тільки на дощ закінчився. Поки що одну тільки вм'ятину бачу. Цікаво, чому нема іржі? Може, попідкрашено. Максі Кадді ззаді притулений в кришку, як бачите. Ціна не дешева, 5900, по-моєму, ціна. Ну, це замовлення огляду, щоб ви розуміли. Я не сам знайшов цю машину. Люди знайшли, я от лише домовився про огляд. І той, хто думає, що це дорого, я теж думаю, що це дорого. Але машину цю просто розривають. А все тому, що вона семимісна, 1,9 TDI, це є якби не відкриті двері. Цікаво. Центральний замок не працює, чи що? Зараз ми... Так, тут у нас десь 170 пробігу було на оголошенні. Ну, оберти бере добре. Volkswagen Golf розмітають от і до. Так, давайте буду показувати потрохи, поки він прогрівається.
Давайте покажу ступінь зносу по тих деталях, по яких я показую, по яких я для себе машини дивлюсь. Вон тут протерто так трошечки, але це не протерто, це нігтем. Значить, обігрів дзеркал є електричних, з електричним регулюванням, склопіднімачі, ціленький ущільнювач. От так виглядає витягнутий ремінь. Так виглядає сидіння. Трошки-трошки отут потерте. Не показує на великий знос автомобіля. Кермо у каді не протирається, вони дуже крепкі рулі в каді. Оце педальки. Отак. Рукоятка, п'ятиступ, 1,9 турбодизель. 187 тисяч пробігу. А центральний замок, ну-ка я заглушу, все ж. Не працює центральний замок, чи що? Ні, нічого не клацає. Не працює. Ну, все ж. Тоді нехай, ні, поки покажу по кузову, а потім вже буду дивитися далі. Не працює центральний замок. Отак от бита кришка багажника. Десь щось вперся вище бампера. Не бачу я, щоб бампером впирався, хоча бампер теж покоцаний повністю задній. Але не видно, щоб впирався. Зараз я відкрию ключем. Центральний не працює, але може хоч ключем відкривається. Не реагує на ключ. Може там батарейка сівша. Може бути і таке. Покажу стан в грузовому відсіку. Він тут невеликий, так як машина семимісна.
Незначне забруднення. Питають, який рік Кадік. 2009 рік, 11 місяць. От ціну не пам'ятаю, 5700 чи що, щось ціна. Так, йдемо сюди. Ага. Як відкривати без центрального замка? Йо-моє. Це вже погано, що не працює центральний замок. Зараз повідкриваємо вручну. Добре, якщо це просто батарейка на ключику. Але якби батарейка, мало би не працювати. І заводка Wegfahrsperre, це в ключику ж є чіп. Ось так виглядає салон. Для 2009 року я б не сказав, що він погано зберігся. Немає тут таких випрацьованих деталей, як у старої машини. Непогано він виглядає. Резина у нас літня. В доброму стані, але літня. Ага, пишуть мені, що чіп працює без батарейки. Батарейка тільки на відкривання замків. Ну, в принципі, да, в цих моделях, можливо, так. Не завжди точно так буває, як ви кажете, але в Кадіку можливо і так, що без чіп працює і без батарейки.
Давайте обдивимося його по кузову. Підемо по недоліках все ж, хоч він в воді, але видно, чи бурхнутий трошки бампер, зовсім незначні пошкодження. Отут більше фарба знята. Права сторона у нас рівна, пороги рівні. Відразу, напевно, візьму товщиномір, тому що коли машина в воді, я <laughs> не можу нічого стверджувати. 193, 170, 160, 160, 146, 115, 102, 93, 112, 112, 128. Кришку красити, але все рівно подивитись треба, чи не була вона раніше. Скоріше за все, була підфарбована. 166, 219. Ну, я не вірю, що тут так було. Воно зовсім без рижиків, без ржі. Отут дверка не фарбована. А ззаді це ж 182, щось трошки підфарбовано. Що у нас в проємах? В проємах все клас, оригінал. Ich schaue und zeige für meine Kunde.
Alles gut. Brauchst du noch ein bisschen? Brauchst du noch ein bisschen Zeit?
Ja, brauche ich Zeit. Halbe Stunde. 174. Поки що півгодини. <laughs> А взагалі треба більше. Півгодини це тільки тому може бути, що клієнт розраховував, нічого тут не фарбувалось, не перефарбовувалось. А машина вже бачу, ну нехай не шпакльована, але перефарбована. Ну, і капот, і все. Добре, подивимось поки що, що там робиться під капотом. Ну, така стоянка це дорога взагалі. Я після того, як огляну даний автомобіль, подивлюсь, що тут є цікавого. Як є цікаве, то я зроблю ще екскурсію по площадці, яку мав робити відразу почати. Не доробив. Так, ну, такий от у нас двигун.
Блін, як я вже давно не оглядав ці 1,9 TDI, щось він якийсь маловатий, <laughs> як трьохциліндровий. Це 1,9 точно TDI? Давним-давно були такі. Отам у нас поїли гризуни без шумку. На капоті її взагалі немає. Капот не відкручувався ніби. Крила теж, здається, не відкручувались. Ні, не відкручувались крила. І капот не відкручувався. Ну, 158 тисяч було замінене масло. Мастило в 28.11.22 року. Зараз заведу ще раз двигун. Такий малесенький двигунчик. Раніше тільки й оглядав 1,9 TDI. Але це вже було останній раз дуже давно. Дуже цінували в свій час цей двигун. Надійний двигун. Вийму щуп, кому цікаво. 1,9. Вони завжди втягували кришку навіть. Так і цей. Нічого з кришки не парує. Рідина звідси не видно, але мені видно, що вона прозора. Так. Нехай ще поробить, але поки що патрубки м'які. На перший погляд машина виглядає добре, але вона вся попідкрашена навколо. Майже всі деталі підфарбовані. Зараз я покажу знизу.
30 тисяч, пишуть, не змінювали мастило. Ну да. Це нормально. Якщо на дальняк їздили, а тут, судячи по всьому, їздили на дальняк, то це норма. Людям, які виросли в Радянському Союзі, на «Жигулях», свій досвід автомобільний мають, то це, я розумію, що це великий шок. 30 тисяч не міняне мастило. Хоча і в Європі міняли мастила раніше через 10 тисяч. Але на сьогоднішній день добре мастило, синтетик, і міняється на 30 тисяч фірмою, виробником, до речі. Фірмами, всіми виробниками рекомендується міняти з інтервалом в 30 тисяч. Хоча 30 тисяч це теж з запасом насправді. При використанні на великій відстані мастило набагато менш зношується, ніж при використанні по місту на коротких дистанціях. Ось 30 тисяч це такий пробіг з запасом відрізок для зміни мастила. Не переживайте, якщо ви їздите на дальняк про 30 тисяч. Якщо по місту, бажано так, і 10 тисяч навіть я б міняв би. Хоча 30 дозволяють. Але якщо ви їдете завжди по автобану далеко, воно не зношується. Синтетик то є не мінеральне мастило. Зараз спробую, як в ньому коробка працює. Для того, щоб проїхатись номери, треба буде взяти. Але коробку можна перевірити більш-менш і на місці. Зараз всі передачі перевіримо. Всі передачі працюють. Задня теж.
Я б не сказав, що цей автомобіль ухайдоханий. Дуже непоганий стан має для 2009 року. А ціна велика така у них за те, що це Volkswagen Caddy. 1,9 TDI. Caddy досі в ціні. Так, тут у нас взагалі 19-го року 133 тисячі останній техогляд. Більше нема. Тут на місці, в цьому ж населеному пункті був останній огляд. Але насправді техогляди. Блін. Насправді техогляди проходять, коли гарантія закінчується, люди часто не проходять в офіціалів, а їдуть на гаражах, так як у нас приблизно. Ну, тут більш-менш це офіційно, тут всі підприємці в гаражах. Але проблем нема тоді там записати щось чи не записати в книжку, тут бірки понаклеюють в кращому випадку і все. І це нормально, коли люди економлять, тому що у офіціалів, скажімо, замінити зубчатий ремінь може коштувати на Volkswagen 750 євро з деталями. Ну, от, і більше, а у приватних може це обійтися там до 300 євро. Тому я думаю, що і не гірша заміна у приватних спеціалістів, ніж у тих офіціалів. Офіціали — це тільки так воно голосно звучить, але насправді офіціали теж бувають такі темні люди, що дрібниці не можуть знайти в ремонті машини таке. Чи там якось вони правильніше міняють щось, я б не сказав. Так, ну що, буду дивитися, напевно, в ходу машину пробувати. Для цього треба мені номери взяти транзитні. Але я думаю, що не дуже обрадується замовник огляду, що він наполовину весь перекрашений, перефарбована деталі. Можливо, це були рачки, такі рижики, їх позадували. Не видно так, щоб там було щось задуто. Дуже непогано профарбовано, але Коли машина йде, коли машину беруть українці, це зовсім по-іншому. Хоча цю машину беруть не для імпорту в Україну, замовили з Чехії огляд. Українець, але живе в Чехії. Так, ну що, може покажу ще, якщо є тут щось цікаве. Тут у нас без цінників. Теж без цінників. На цій стоянці все-все нове, дороге. 33 900. Що тут показувати? Нема що підходити, нікому вона не зацікавить. 17 900 шкодейка. Куди така? Кому вона потрібна? Бусики 32 900. Далі параметри можна і не дивитися при таких цінах. Це, ну як, бо це нові машини. Вони реально нові. Нові. Нові машини. Нема тут що й показати. Напевно, я приїхав найстарішу машину на цій стоянці дивитися. Ось, хоча там вон стоять старенькі. Цей гольф старенький, тільки ж без цінника. А цей гольфік 29 990. Не бачу сенсу параметри дивитися його. І 33 990. Все нове. А те, що БУ, стоїть без цінників. Тому, напевно, я буду закінчувати своє відео. А ви телефонуйте, якщо потрібен буде огляд. Можливо, біля Ашафенбургу, можливо, біля Франкфурту. Я в районі Франкфурту зараз. Франкфурта Майн. Тому телефонуйте. Можна буде зробити недорогий огляд вашого автомобіля, який ви знайшли в інтернеті. Машина підсихає і вже бачу вм'ятини. Ось раз, два. Тут були наклейки, потерли. Ось видно, вже стає крило заднє ліве перефарбоване. Воно зовсім по-іншому блистить. Глибина лаку інша. Ну, так, рівненький він.
Плюс це семимісний, плюс це <laughs> взагалі дефіцитний кадік, але мінус то, що є перефарбовані деталі. Якщо замовник огляду таке не переживе, то, <laughs> напевно, нема що його і оглядувати далі. Зараз буду телефонувати і розповідати. А якщо підходить, буду перевіряти в ходу. Все, закінчую. До наступних відео.